Це сталося в кінці нового року, в ніч з 30 по 31 грудня. Мені тоді було всього 10 років. Я тоді з батьками жив в старому будинку на околиці міста. Того вечора батько виїхав на новорічний корпоратив у себе на роботі, а оскільки моя мати не любить галасливі вечірки, та й святкових турбот було багато, ми з нею вирішили залишитися удома. Мати поставила в кут кімнати нашу розкішну ялинку. Я почав допомагати наряджати її. Золотисті кулі, гірлянди з'явилися на її зелених гілках. Я як зачарований дивився на цю всю пишність і не міг дочекатися нового року. За вікном була глибока ніч, і нам захотілося спати. Я пішов у свою кімнату, а мама разом із собакою у свою. Я ліг під ковдру, влаштувався зручніше і спробував заснути. Я пролежав із заплющеними очима близько півгодини, але сон чомусь не приходив. Дивно, адже зазвичай я відразу засинаю, тим більше в такий пізній час. Я подумки наказав собі заснути і сильніше заплющив очі, як раптом я почув якісь кроки, що долинали з кухні. Оце ж треба тобі, і мамі теж не спиться, подумав я і вирішив вийти до неї на кухню. Але, відчинивши двері, я, опинившись у коридорі, з подивом побачив маму, яка теж вийшла зі своєї кімнати. Я думав, що це ти ходиш на кухні, сказав я. Ні, весь цей час я була в себе і засинала, а почувши твої кроки на кухні, хотіла сказати, щоб ти лягав спати, адже завтра рано вставати, сказала мені мама. Але це був не я, вимовив я з тремтінням у голосі. Може, це була собака? Та ні, вона була зі мною, сказала мені мама. Вона косо подивилася на кухню, і я побачив на її обличчі тривогу. Потім ми обережно пройшли на кухню і вімкнули там світло. Як не дивно, на кухні нікого не було і все було тихо. Дивно, почулося чи що? Задумливо сказала мама.
Далі ми з мамою оглянули всі кімнати в будинку, але нікого не виявили, все було гаразд. Зрештою, не знайшовши відповіді на запитання, що це за звуки долунали з кухні, і вважаючи, що все це нам почулося, ми пішли спати. Я пішов у кімнату до мами, бо, чесно кажучи, після цього одному в своїй кімнаті спати було моторошно. Мама зачинила двері, вимкнула світло і лягла поряд зі мною. Минув ще деякий час. І, мабуть, ми з мамою не могли відволіктися від тих думок, тому що я теж бачив, що вона не спить. І тут з кухні знову почулися кроки, але цього разу виразніші. Я з жахом сховався під ковдру і притиснувся до своєї мами. Мене всього трясло. Собака почала гавкати. Поглянувши на маму, я побачив на її обличчі такий самий страх. Минуло кілька секунд, і кроки з кухні попрямували до нас. Тут двері повільно прочинилися, і на порозі з'явилося щось незрозуміле. Воно було схоже на тінь, але не людську, а на якусь дивну і лякаючу. У неї були довгі руки та короткі ноги, було видно сплутане довге волосся. Воно рухалося до нас. Я закричав. Мама міцно обійняла мене, заплющила очі і почала читати молитву. Наш собака сильно заскулив і сховався під ліжком. Я не знаю, скільки це тривало, таке відчуття, що вічність. Я так само, як і мама, боявся розплющити очі, і тут нарешті вона закінчила читати молитву. Я з дбайливим страхом розплющив очі і глянув уперед. Кімната була порожня. Це щось зникло. Мама ще довго сиділа в шоці. Потім ми все ж таки заснули. Наступного дня до нас прийшли родичі, щоб разом зустріти наступний Новий рік. Але бабуся помітила, що з нами щось не так. Вона запитала у нас, що у вас трапилося. Мамі довелося розповісти все. Усі родичі були шоковані. Трохи налякана бабуся сказала: це був домовик. Раніше, дуже давно, люди бачили їх дуже часто. Були вони добрі та злі. Ви, напевно, його чимось образили. Напевно, ви поставили ялинку на його місце. І ось він і образився. Після її слів ми продовжили свято, але ніхто не веселився. Незабаром ми переїхали до нового будинку, і я щодня згадую ту саму ніч. І з наближенням ночі я завжди згадую розповідь бабусі.